Оздоровчий сезон у дитячому таборі «Супутник» стартував 2 тижні тому. Нині тут знаходиться більше 200 дітей. Відпочивальники діляться, у порівнянні з минулим роком багато чого змінилося.
Змінилась сама столова, її вигляд, спосіб доставки до неї, і в корпусі зробили ремонт, і багато чого цікавого. Концерти, вистави, конкурси для дітей, квести. Я приїжджаю в Супутник для того, щоб більше всього для того, щоб порозмовляти зі своїми друзями, побути разом з ними, проводити час разом. Я це отримую.
Мені понравилось в цьому році, що тут поставили турніки і можна буде займатися на турніках.
А от коштувало облаштування такого спортивного та дитячого майданчика міському бюджету 540 тисяч гривень. Очільник міста розповідає, іще більше мільйона гривень пішло на ремонт дахів у корпусах. Загалом, каже Сергій Сухомлин, аби утримувати табір та безкоштовно оздоровлювати дітей пільгових категорій, із гаманця міста витрачають понад 3 мільйони гривень.
Больше 3 миллионов гривен в год, но это 3 миллиона, которые полностью идут на здоровье детей. 900 детей, которые в этом году отдохнут в нашем лагере, семьи социально незащищенные, вот именно это семьи атошников, семьи, в которых есть дети с инвалидностью и так далее. И для них этот отдых абсолютно бесплатен.
Пісні, танці, розваги, тренінги та квести – це далеко не весь перелік того, чим займають дітей вихователі. Окрім цього, ділиться директор табору Любов Ковальчук, попри незначні кошти, забезпечують дітей шестиразовим харчуванням.
90 гривень 30 копійок. Ось уже сьогодні, вже 2 неділі, як дітки відпочивають, кожного дня фрукти, кожного дня соки, кожного дня вони отримують натуральне м'ясо, вони отримують риби.
Проте потрапити до табору можуть не всі бажаючі.
Мені телефонні дзвінки, всі питають, де купити путівку, як купити путівку, як потрапити в супутник. Я всім кажу, що я перепрошую, але табір вже функціонує, на все літо діти фактично вже розписані.
Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міськради пояснює, у супутнику оздоровлюються діти лише пільгових категорій. Іншим пропонують альтернативний відпочинок в таборах області.
В таборі «Супутник» оздоровлюються виключно категорії, які згідно закону України про оздоровлення мають право на безкоштовний відпочинок, тобто це категорійні діти. Інші діти також претендують на оздоровлення, і ми це розуміємо. Тому ми приймаємо заяви в управлінні молоді і спорту і пропонуємо їм інші оздоровчі заклади на території області, але не в «Супутник».